Пропоную в цьому відео розглянути найрозповсюдженіші страхи щодо вводу прикорму. Всім привіт! Ви на каналі Лактамама, з вами Аліна Сергєєва, ваш ненудний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму. По-перше, хочу сказати, що я сертифікований нутриціолог, що дає право говорити мені про прикорм малюка. Перший та найрозповсюдженіший страх кожної мами – коли ж давати дитині прикорм? Коли ми говоримо про питання такі, як коли починати прикорм, ми маємо вмикати здоровий глузд та е, орієнтуватися на те, що нам говорить доказова медицина та офіційні джерела е, доказової медицини. Наша з вами Всесвітня організація охорони здоров'я. І от вона нам говорить, що прикорм дитині вводиться близько шести місяців, але обов'язково з появою харчового інтересу. Реально ваша дитина має хотіти вже їсти прикорм. І тоді ми їй даємо. Не просто так, а коли реально дитина показує ознаки готовності до прикорму. А це саме намагається забрати у вас ложку, слідкує, коли ви їсте, робить язичком, забирає у вас їжу. Коли ви несете їжу до рота, вона робить отак. Це все ознаки готовності до прикорму. А ще можна зробити експеримент. Їсти, взяти малюка з собою, собі ложку з їжею, а малюку ложку без їжі. Якщо він почне нервувати, буцімто, да де ж моя їжа, мама? Це означає, що так, ваша дитина вже готова до прикорму. Чому раніше, ніж шість місяців, орієнтовно шість місяців, ми раніше не даємо дитині прикорм? Чого? Тому що Ж К Т вашої дитини може ще бути до цього не готовим. Тому що дитина реально раніше, ніж п'ять місяців, ще не подає ознаки того, що вона хоче їсти саме прикорм, дорослу їжу, вашу їжу. Все, що вона слідкує за вашими рухами, коли ви їсте, раніше п'яти місяців, це просто цікавість та спостереження за тим, що робить мама. Також ранній ввод прикорму е, сповільняє вироблення кількості молока і у вас знижиться лактація. Отже, розібралися, да? Прикорм ми вводимо дитині орієнтовно в шість місяців. Наступне питання е, і страх мам – це що давати. Раніше, та як раніше, ще два роки тому назад, радили всі вводити прикорм з кабачка. О, цей пресловутий кабачок, він вічно всім не дає спокою, і всі хочуть ввести чомусь саме з кабачка. Ну, буцімто він такий е- водянистий, легко засвоюваний і так далі. Знову ж таки, звертаємося до того, що говорить нам доказова медицина, наші з вами офіційні джерела доказової медицини та дослідження.
Вони нам говорять про те, що близько шести місяців у дитини зростає дуже сильно потреба в залізі, яку грудне молоко або адаптована суміш вже не може покрити. І отже, нам потрібно вводити найпершим ті продукти, в яких найбільша залізомісткість. Це каші, м'ясо. І от я вам рекомендую починати прикорм вашого малюка саме з м'яса, каші, овочів. Наступне питання – як же зробити так, щоб дитина їла те, що я їй даю? Після цього я розкажу вам про те, як правильно формувати тарілку здорового харчування та вводити продукти в раціон вашої дитини. Отже, як зробити так, щоб малюк хотів їсти те, що ви йому даєте? По факту, мало знати, що готувати та як подавати, дуже важливо розуміти саме правильну поведінку мами, таку, щоб дитину розвивати на харчовий інтерес, щоб розвивати у дитини харчовий інтерес, щоб дитина хотіла їсти запропоновану вами їжею. Перше правило – це їжте завжди з дитиною. Так, ви є приклад того, що треба, того, як існують люди. Ви приклад того, що люди їдять. Це буденність, це норма. Мама підходить до столу, сідає, кладе собі в тарілку їжу і їсть. Це норма. Мама так робить, отже і я так буду робити. І в дитини вмикається інстинкт, я як мама, вмикається інстинкт наслідування, що є дуже гарним прикладом того, що малюк ваш буде їсти з охотою. Отже, їсте з дитиною, так? Найперше, про що ви маєте думати під час прикорму дитини, це про себе. Так, покажіть малюку, що ви їсте, що це нормально. Всі люди їдять, і ти будеш їсти. Не виокремуйте якось малюка, як малого короля, ікра заморська, ікра баклажанна, і то тобі, і тут тато підбігає з телефоном, фоткає, всі хлопають, тут ще ведмеді під'їхали на велосипеді. Ні, такого не треба. Це нудно, це буденно, це звичайно. Сіли за стіл, посадили дитину собі на коліно або посадили в стільчик для годування, приставлений до вашого столу, бо дитина не окреме, дитина загально з сім'єю. Сіли всі за стіл і сказали малюку, що я така голодна. Класно показувати жестами, вони кльово це сприймають. Я така голодна, зараз будемо їсти, давай зі мною, сідай, ось так, або сідай, це твій стільчик для годування. Важливо ще розуміти, що стільчик для годування ви маєте обрати, він для годування або для ігор. Краще не використовувати його і для годування, і для ігор. Стільчик для годування ваша дитина, особлива дитина перших е, десяти місяців, має сприймати як Те місце, де їдять, а не те місце, де ви граєтесь. Чого? Бо коли ви посадите стільчик для годування, дитина не розумітиме, а що зараз, машинку дадуть? Мультик включать? Чи їсти я буду? Малюк має чітко розуміти, що буду я їсти разом з мамою. Мама буде їсти, і я буду їсти разом з мамою. В вашій тарілці мають бути схожі продукти. Так, так, в ідеалі, якщо це однакові продукти. Почніть з себе. Я голодна, я така голодна, хочу їсти. У нас сьогодні тето, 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 тето. Давай зі мною. Давайте малюку можливість порпатися руками в вашій тарілці та в тарілці дитини. Дитина досліджує текстури, дитина досліджує продукти через свої руки. І тому так важливо давати дитині, щоб він міг брати, навіть якщо ви обрали пюре-прикорм, щоб він міг брати їжу своїми ручками. Не так, що я тут сиджу, їм, повертаюся, даю тобі ложку, десь там ти нічого не бачиш. Або просто сідаю над тобою, тримаю тарілку, ти навіть не бачиш, що там в тарілці, і починаю тебе годувати. Ну, це буде недовго так. Музика грати, тому що дитині скоро це просто надоїсть, і дитина буде цього уникати. Ви є прикладом, ще раз, не втомлююсь просто повторяти вам. Три ложки собі, одну дитині. Якщо це пюре-прикорм. Якщо це прикорм шматочками, наш з вами Б Л В прикорм, то ви не вмішуєтесь в прикорм дитини. Б Л В прикорм – це, в принципі, такий прикорм, коли повністю відповідальність на тому, щоб дитина їла, лежить на дитині. На вас відповідальність тільки приготувати та поставити ту їжу. І ось ви їсте разом з дитиною. Якщо ложками, то дитина порпається, ви три ложки собі, одна дитині. Годуємо дитину рівно до того моменту, коли дитина відкриває рота, якщо ми не говоримо про нові продукти. Нові продукти так, ми даємо спочатку. Новий продукт в перший день, чайна ложка і так далі. Про це поговоримо в окремих відео. Тобто, ви маєте бути сконцентрованою на собі, але е, поміж вашим е, прийомом їжі, поміж, поміж вашими ложками ненав'язливо даємо дитині. Будеш? Добре. На.
М. Тоже хочеш? Ну на.
Ось так. Угу. Не нав'язливо, не насильно, не пихати. Дитина має відкривати рота на ложку. Ложка не стоїть біля рота і не стукає в закриті двері. Ложка не бігає, як собака за крадієм, за головою і за ротом дитини. Не робіть цього. Якщо ваша дитина вже не відкриває свого ротика на ложку, це означає стоп, дитина вже не хоче. Ви можете сказати, ти наївся?
Добре, я ще не наїлася, в мене ще в тарілочці є, виховний момент, в мене ще в тарілочці є, я зараз доїм, а ти можеш іти гратися. Спускаєте дитину на підлогу з фразою «Зачекай, будь ласочка, я зараз доїм і прийду до тебе». Або доїм і ми почнемо з тобою гратися. Не чекайте, не утримуйте дитину там, не треба цього робити, бо це все порушення харчового інтересу, дитина ваша так не буде їсти. Як же правильно вводити продукти? Якщо ви не сім'я алергіків, то я рекомендую, і всі міжнародні рекомендації рекомендують вам вводити один-два нових продукти в день. Якщо ви хвилюєтесь, вводьте по одному. Якщо не хвилюєтесь, вводьте по два. Як вам буде зручно і як ви, і на що ви готові, в принципі, так? Бо в кожної мами є свої страхи, своя готовність. Страхами треба боротися, тому що, тому що страхи переносяться на вашу дитину, це не є ок. <laughs> Бо дитина, якщо мама боїться давати Б Л В, наприклад, прикорм, шматки, і, але, типу ж, хоче і дає, і потім трясеться і дивиться за кожним о, шматком, який дитина відкусує, трясеться і там тримає його руку, то дитина перейме ваш страх, і отже, наразі ви боретесь своїми страхами, а дитині поки даєте ті консистенції, на які у вас буде спокій більш-менш. Отже, в перший день, наприклад, даю такий м- чіткий алгоритм там, на перші п'ять днів. Перший день м'ясо, чайна ложка або шматочок. Другий день каша, чайна ложка або шматочок зліплений, плюс м'ясо, скільки з'їсть. Третій день овоч, наприклад, брокколі. Брокколі і каша та м'ясо. Третій день. Наприклад, на третій день ми з вами дамо банан, це якщо по одному продукту. Наприклад, ми з вами дамо банан і кашу з м'ясом та овочем. На четвертий день ви можете змінити кашу, бо, бо малюку може попросту набриднути їсти одну й ту саму кашу п'ять днів. Ви можете змінити кашу. І так поступово у вас формується тарілка здорового харчування у дитини. Денна тарілка здорового харчування у дитини – це щодня. Особливо, ну, на початку менше, звісно, а потім ви поводите за тиждень, два, і у вас вона вже буде чітко сформована. Це каші, кисломолочна продукція, овочі, фрукти, м'ясо та жири, олії та масла. Що стосовно кисломолочної продукції, першим ділом ви маєте ввести вашому малюку молоко як алерген. Ми не даємо малюку пити молоко до року, тому що воно здатне вимивати залізо, яке і так нам треба поповнювати, так, бо у дитини є велика потреба в цьому після шести місяців.
Але нам треба ввести молоко виключно як алерген з ціллю уникнення алергії. І тоді кисломолочну продукцію ви можете давати не по принципу вводу нових продуктів. Що стосовно м'яса. Ви можете давати абсолютно будь-які види м'яса, які е, ви їсте самостійно та які є на полицях вашого супермаркету. Дитині з шести місяців можна давати абсолютно будь-які овочі, будь-які фрукти, будь-які каші, будь-яке м'ясо. Е, дитині можна давати будь-яку кисломолочну продукцію без зі смаком малини, без з ваніліном і так далі. Звичайна, натуральна кисломолочна продукція. Стосовно каш, є глютеномісткі каші та є неглютеномісткі каші. Глютеномісткі каші, глютен – це алерген. Ви його маєте ввести за принципом вводу алергена. Якщо у вас є будь-які запитання по прикорму, якщо ви хочете ввести прикорм вашій дитині правильно, розуміти всі тонкощі вводу прикорму, я запрошую вас на свій курс, який розроблений разом з київським педіатром. Він просто крутезний, вже дуже-дуже-дуже багато відгуків кльових про них. Залишаю ссилочку на цей пост. Ви можете записатись через Direct в Instagram. Якщо у вас залишились якісь питання, напишіть їх в коментах. Поставте, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок для того, щоб бути в курсі нових відео.